Далі ми різко змінимо картинку і ставлення до дітей. Ми вирушаємо в Австрію і продовжуємо вчитися у Європи якісно жити. Сьогодні серія про австрійську середню освіту, про її пріоритети, оцінювання і педагогічні методи. Спеціальний репортаж із Відня Ілони Довгань.
Австрійська гімназія у Відні. Тут діти, як і в інших школах, з 14 років обирають собі професійний напрямок. Тому тут є майстерні для тих, хто прагне опанувати робітничу професію, і звичайні класи для тих, хто мріє про вищу освіту. Місія цієї приватної гімназії – виховання відповідальних та співчутливих громадян. Тому особлива увага тут дітям з обмеженими можливостями, які вчаться разом з усіма учнями. Для них є окрема вбиральня, ліфт, ключі від якого лише у викладачів і тих, хто його потребує. Утім, деякі проблеми в цій школі схожі на українські.
У нас теж є дилема, хто більше відповідає за учнів – школа чи родина. І у нас трохи різні погляди і побажання на розклад школярів. Батьки більше хочуть гуртків, повітря для дітей і менше навчання.
У Віденській українській школі навчання лише по суботах. Школярі мають за один день пройти все, що в Україні вивчають за тиждень. Навантаження неабияке, утім багато і розваг, і майстер-класів.
Виникло бажання, щоб дітям українські предмети викладалися на хорошому рівні, скажімо, українською мовою, щоб діти мали україномовне середовище, щоб не забували мову і щоб це було на хорошому рівні.
Головна відмінність австрійської школи – домашнє завдання на вихідні не дають. Тут більше розвивають мислення і логіку, тому зубрити не треба взагалі. Зате тут частіше пишуть твори. Інша система оцінювання.
Дуже багато рахується до оцінки, як ти працюєш на уроці, але і так само, як ти робиш, виконуєш домашні. І у нас система п'ятибальна, одиничка – це є найкраще.
Наприклад, на уроці можна на підлозі сидіти, щоб краще було. Читати можна теж, як хочеш. І тому якось як легше, як в грі якійсь іде.
Батьки кажуть, в австрійській школі більше демократії, толерантності, немає дистанції між учителями і дітьми.
Вчитель, він якби опускається на рівень дитини. Якби, і говорить, я не знаю, якби, ну, чи говорить на рівні, от, наприклад, як я не знаю, як говорить з батьками, так само і говорить з дитиною. Абсолютно думка дитини дуже важлива.
Так.
Думка дитини.
І директор також, він не пан якийсь там десь там на небі, щоб до нього пробитися. Треба просто заходиш, я хочу вам щось сказати.
А ще, на їхню думку, в Австрії діти вивчають більше корисного для життя, ніж в Україні, особливо в початкових класах.
Вони вивчають, як поводитися в музеї, вивчають ці значочки, які вихід, вхід, туалет. Це всі речі, які вони мають знати.
Особливо вразили українців австрійські підручники. Наприклад, з математики є робочий зошит, де рівняння вже надруковані, і треба лише вписувати результат.
Також на математиці в початкових класах вивчають гроші, євро, які є купюри і що на них можна купити. Є приклади про розрахунок в кав'ярні, як самому оплатити чек і залишити чайові. А в задачках теми про вітряки або про тих казкових героїв, які дітям добре знайомі. Природознавство розповідає не лише про природу, а й як розділяти відходи, економити воду та світло і чому. Основна мета середньої австрійської школи – навчити дітей самостійно думати, аналізувати, бути вільними, впевненими в собі і вихованими. Тому вони так багато пишуть творів, самостійних робіт, вивчають довкілля, суспільство і корисні для життя речі. З Австрії Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів ICTV.